На Львівщині взялись відновлювати недіючі дитячі табори. Цього року в оздоровницях відпочило понад 50% усіх школярів області, а це 131 тисяча дітей. Приймали їх табори по всій Україні. А от до наступного літа обласна влада хоче розширити можливості відпочинку дітей саме на Львівщині. Для цього розпочали інвентаризацію оздоровниць. Як заявив очільник області Михайло Цимбалюк, є близько десятка недіючих таборів, які реально відкрити для дітей.
Є табори, в яких збереглась частка державної, комунальної або якогось підприємства. Тобто там можливі різні варіанти. Є, що взагалі власники нові не використовують за призначенням. Тобто там, можливо, варіант повернення взагалі його в державну власність, якщо б було першопочатково так.
Водночас, відновлюючи стаціонарні табори, Львівщина хоче повністю відмовитись від пришкільних. Мовляв, гроші, які на них виділяють, краще спрямувати на повноцінний відпочинок дітей.